Всім привіт! На зв'язку Арес. Сьогодні у нас війна з російським альянсом Queen and Queens. King and Queens. Коротше, королі королеви. Перший мій тапок. Починаю з, скажімо так, з самого одного із слабких тапків. Не самий слабкий, але один із. Тут у мене, ну що тут? Зріз броні від сів і масовики пішли. Білобог, Генріх. Ну, і Асура шліфує. Ну і камнем збиваєш, та і все. В принципі, от така логіка тапку. Білобог як проти міньйонщиків іде хорошо. Ну і як масовик і гарний урон після сіфу. В общем, таке. В плані хілів тут у мене Генріх і Дяочан. Якось так, друзі. І тапок, який не боїться пазузів. Тому що тут один лише швидкий, і за рахунок Дяочан непогано броні. Коротше, шот тут. Тут перший мій шот оформлений. Йдемо далі. Так, на що я куди використати другий тапок? Тут, де він йде, ударна комбінація Моніка і Медуза. Звісно, в ідеалі, якщо ще й Ларун походить, ну тут уже як вийде. Так, неприємний тут центр і плечі неприємні. З одної сторони контратакер лікар, з іншої сторони Ісадора. І центр невмирущий, можна сказати, але комбінаціями ми його знесли. Ісадора таки походить, Пазузу походить теж дуже неприємно. Коротше, тут я думав, що я не витягну бій, але все вийде. Пазузу, бачите, підпортив дуже гарну картину. Вбив одразу двох. І тут я всіма силами стараюсь прибрати Пазузу. Так, здається, ми його забираємо. І добре, що Лорун є, він підліковує моїх героїв.
Ну і все, другий шот є. Так, далі у нас будуть уже складні захисти. Ну і цей захист не був простий, в принципі. Та хелька в центрі вона неприємна. Але далі у нас вже йдуть канни. Так, перша канна, Остара і Кисямба на плечах. Нігер і Аурі по краях. Так, ну за рахунок Скаді ми нейтралізуємо центр. Або того героя, якого потрібно. В основному канну. Так, є канну ми прибрали. Остара хай собі там лікується. Такий був довгенький бій, тому що немає диспела в команді і доводилось просто чекати, поки пропадуть щитки від Остари. Ну а щитки від Кисямби ми збивали вже своїми героями. А Нігер, як ви бачите, б'є дуже добряче. Тут бій за мною, в принципі, вже центра немає, одного плеча немає, просто що довгенько. Це і так я вам пришвидшив два рази. Цей тапок це, мабуть, один із найсильніших моїх тапків за рахунок швидкого блоку любого героя від Скаді. Ну і Ємая плюс Астрова, вони дуже, дуже класно трьох спалюють своїм тіковим уроном. Ну, якщо є зелені в команді суперника, то Орлок їх прибирає. Ой, вибачайте, вже позіхаю який раз. Це вже зараз ніч. Там 10 хвилин до закінчення війни, чи вже закінчилось.
Трохи втомився. Ну і ось у нас тапок проти другої канни. Тут уже захист посерйозніший, ніж минулий. Просто дивіться, як я його прибираю. За рахунок, ну, як сказати, за рахунок пазіка і за рахунок Кініча Хау. Тобто пазік виносить всіх, тому що тут в команді четверо швидких, а Кініча Хау перекидає всі ну, блоки канни, наприклад. Ну і решта героїв, вони теж тут в тему. Масовий урон, стійкість команди і так далі. Ось цей тапок без жодного клірика, без жодного блокіратора. І от проти Канни він заходить проти Канни майже завжди. Проти Дібука важче, але іноді проти Дібука заходить. Головне, щоб не заблочили Кініча Хау. Так, тут ми пішли на кукуля. Ну, такий захист. На перший взгляд він важкенький, але я взяв сильний тапок. Кукуль по 1000 б'є неприємно. Прям дуже неприємно. Блокуємо канною центр і плечі. Тут, звісно, що ми виносимо все. Тепер уже нам той кукуль не страшний. Так. Це у нас іде четвертий шот, здається. Да. Такі, коротше, суперники важкі ці. Королі і королеви у них майже в кожному захисті канна. Це там один кукуль, там і одна хелька. А то всі канни майже. А там, де Седна, наприклад, то там плече Ісадора плюс Дібук, ну то теж неприємні такі захисти. Так, 5 шотів я зробив, і ось це шостим тапком спробував піти на цього. Це найлегший захист, який був під нього. Не впевнено пішов, але шанси були тут, в принципі. Ну, я їх спробував. Хотілося б 6 шотів, але як вийшло, так вийшло. Зараз все побачите. Пазузу там добряче гепнув.
Так, ну що, тут пробили центр трошки. Та й, в принципі, все. Трошки камнем я ще стараюсь пробити як можна. І, в принципі, все. Останній тапок 15 балів. Ну і все. Так, друзі, у нас перемога 5538 на 519. В обох альянсів вже тапки по нулям. У нас, здається, ще 4 тапки. Так, гравець не скинув. Чи світла нема, чи що, щось таке. Лідерборд у нас такий. Вітаю Грома, Олега з топами. Зробили по 6 шотів. Лучика вітаю, Мішу, Арея, Дейнеріс, Трон, Красава та всі красавчики, Рибак і так далі. Всі молодці. Ну, по атакам тут таке було. Чимало в кінці у них розбивів. У мене оборона теж непогано вистояла. Один шот був, здається, то все розбиви. Ну, в принципі, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, як у вас закінчилась війна. І гарного дня вам.